Отож, ставимо біля себе опору, підходимо до стіни ногою, яку будемо розтягувати. Прям коліно дуже-дуже близько до стіни. Стопа розслаблена, також вперта в стіну. Так, тепер ми робимо крок, так? І стопа п'ята, точніше, не має бути на рівній лінії з коліном. Ми витягуємо її злегка вперед. Так, робимо собі опору, так, впираємося тут, сідниця прикріплена до п'ятки. Так, і з цього положення, це у нас вихідне положення, ми робимо вдих і з видихом обережно тягнемося тазом вниз. Тут кожен обирає свою амплітуду, тому що навіть тут уже буде тягнути дуже-дуже добре. Так, на вигляд, можливо, хоча навряд чи це виглядає вправа досить легкою, але насправді ви відчуєте такі відчуття, які, напевно, ще в житті не відчували.